Він в нас підписав контракт у двадцятому році, якраз Дариночка йшла в перший клас. Він нам зробив такий сюрприз, ми не знали, але він сказав, хто як не я. Ну і, звичайно, зразу відправили на схід. На схід і в Маріуполь. Він був сто двадцять восьмою бригадою, і в двадцять першому році його прикомандирували до тридцять шостої в грудні місяці. Він йшов з тридцять шостою бригадою морських піхотинців. І дванадцятого лютого на заводі Ілліча, коли вони проривалися, ну, приблизно нам сказали дату загибелі дванадцятого квітня.
Хороший, завжди позитивний син і найкращий батько. Саме так відзивається родина про загиблого героя Андрія Соскіду. Захищаючи країну, воїн поліг у бою, за що і отримав орден від президента України за мужність третього ступеня посмертно. Цей біль розділили всі присутні у малій залі Мукачівської ер ве а, а це рідні загиблих героїв, які дотепер не можуть оговтатись від важкої втрати.
Ще в АТО у двадцять першому році був дев'ять місяців у Маріуполю, вже там воювали, вже були постріли. Був там дев'ять місяців, потім у сто двадцять восьмому Мукачеві. А пак забрали його то в Запоріжжі два місяці був. І на Херсон там якраз бої дуже йшли у кінці августа у двадцять другому. І в першому бою, у наступальному бою загинув. сорок п'ять років. Дав мені листок, як загинув, там і в якомусь селі, та якщо дасть Бог закінчиться війна, та любила би поїхати туди, де загинув.
На врученні орденів за мужність третього ступеня родинам загиблих дев'яти героїв посмертно голова Мукачівської ер ве а Сергій Гайдай звернув особливу увагу на рідних воїна, який офіційно вважається зниклим безвісти.
Окремо в вашому випадку хотів би сказати з приводу е, чоловіка, що я бажаю, щоб е, в будь-якому випадку, щоб він повернувся назад. Зараз є офіційний статус зниклий безвісті. Я бачив різні випадки на війні, от абсолютно різні. І навіть іноді таке вже ставало, що ніхто вже не вірив. Але ну, це війна, на жаль.
Ордени від президента України, які вручають родинам військових посмертно, ніколи не повернуть героїв до життя і не вилікують рани від втрати їх рідним. Проте посприяють збереженню пам'яті про героїчні вчинки на довгі роки.